Ми в нашій програмі продовжуємо розповідати про футболістів, які до цього часу були поза увагою тренерського штабу збірної України, але теоретично мають шанс потрапити влітку на чемпіонат Європи. І сьогодні таким нашим героєм є саме Дмитро Чигринський. Це футболіст, який не лише добре проявив себе у весняній частині чемпіонату України з Дніпром, але й футболіст, за плечима якого достатньо драматичний футбольний шлях, але який не зламав його, а навпаки, зробив сильнішим. І до того ж подарував цікаві та класні знайомства. Чого тільки вартий дзвінок самого Пепа Гвардіоли. Про це і не тільки Дмитро розповів Сергію Пейчеву.
Ну, потрібні були зміни, тому що стільки часу я, ну, скажімо так, мучився вже в Шахтарі. Цей крок, ну, це було краще і для мене, і для команди. Я йшов до Дніпра без якихось умов. До літа пограю, там була формальна сума вписана в контракті, формальна цифра, і після цього ми вже визначимось.
Після повернення з Барселони у Шахтар Чигринський отримував одну з найвищих зарплат серед усіх захисників чемпіонату України. Але бути в запасі і отримувати мільйони – не його мрія. Як вільний агент він згодом приєднався до Дніпра. Оформив піврічний контракт зі скромною по футбольним міркам зарплатнею у 5 тисяч євро. Головне було змінити обстановку.
Зміна команди, коли ти можеш все починати з нуля. Ну, якщо 3 роки нічого не змінюється, може щось йде не так, чи тренувальний процес, чи ще якісь нюанси є, можливо, вже тебе сприймають по-іншому, як, я не знаю, як людину, яка постійно травмована.
У Дніпрі Чигринського сприйняли як людину, яка здатна підсилити основний склад. У ньому був дуже зацікавлений головний тренер.
Коли я тільки прийшов, він мене привітав і, ну, тобто, видно було, що він задоволений. Порадив викинути все з голови, просто все, що в мене відбувалося там останні роки, цей весь негатив. Він мені попросив про це все забути і почати все з нуля, і сказав, що у нас точно все вийде.
Головне було уникати травм. Аби їх попередити, з Чигринським багато працюють індивідуально, постійно стежать за його станом.
Ми відразу якось домовились, перш за все ми будемо працювати скажімо так, з моїми відчуттями. Передбачали десь індивідуальний підхід. Це не означає, що в мене тут якийсь лайт-режим. Я працюю і з командою, і в залі індивідуально, і окремо. Тобто це просто підхід, розумієте, мене більше чують.
Чують під час тренувань і слухають по їх завершенню. Нові партнери часто запитують про Барселону, як там все влаштовано.
Такі зірки, як Месі, Хаві, коли ще грав за Барселону, Ін'єста, як вони працюють, як вони себе готують, як вони на тренуваннях відпрацьовують, так само під керівництвом Гвардіоли це було. Ну, Діма досить багато історій розповідає, і ми всі слухаємо його з відкритим ротом. Колись Діма сказав, що, мабуть, 2 неділі на тренуванні чекав, коли Хаві м'яч загубить. Просто, адже, каже, людина, яка буквально атакує, там 2-3 футболісти намагаються забрати м'яч, і людина не губить м'яч просто так. І я раз запитав, а от Месі, як він на тренуваннях, як він, що він, там ще був якийсь м'яч, він грав, тому Месі забив 3 м'ячі, я Дімі говорю, ну Месі просто в цій грі, ну просто справжній звір. Він каже: "Федя, почекай, каже, ти ще не бачив, що на тренуваннях робить".
З Месі та рештою партнерів Чигринський вже не спілкується. Та є людина, з якою досі підтримує зв'язок.
Гвардіола якраз людина, з якою, в принципі, зв'язок я ніколи не втрачав. Ми зізвонювалися після того, як він залишив, після того, як я пішов з Барселони, ну і в свою чергу він залишив команду.
Маючи таких знайомих, Чигринський навіть тренерам Дніпра допомагає. Наприклад, нещодавно посприяв, аби Володимир Єзерський потрапив на стажування у Баварію.
Відношення було від самого Гвардіоли дуже хороше і дуже позитивне, тому що з ним прийшлося спілкуватись практично 3 дня. І дякуючи Діму, я так зрозумів, що у них такі прямі відносини і відкриті, і він дуже чудово зустрів і, можна сказати, дав максимальну інформацію. Питався, як там Діма, і переживає за нього, і сказав передавати вітання. Діма справив на нього якесь враження, раз він так про нього відгукується і до сих пір пам'ятає.
First of all, he's a very, very good guy and had a good quality and
Він мав важку травму, в цьому була головна проблема. Дмитро дуже хороший хлопець, сильний гравець із чудовою дальньою передачею.
but at the end, playing the big team is not easy. But what happened in Barcelona, what happened after is
Але грати у великому клубі непросто. Все, що трапилося у Барселоні, і все, що було далі, це наслідок тієї травми.
just he had a long, long injury, that helped him the time to recover.
Сподіваюсь, він буде здоровим і чудово покаже себе у новій команді.
У Дніпрі Чигринський починає нагадувати себе кількарічної давнини. З такою грою і від Пепа можна отримати комплімент. Головне – дзвінок не прогледіти. У Дніпрі жартують, Чигринському дуже важко додзвонитися, навіть якщо ти Гвардіола.
Простіше до президента України дозвонитись, ніж до нього. Ну, <laughs> я не знаю, це правда, неправда, але коли Діма повернувся назад у Шахтар, через певний період Хосеп Гвардіола йому хотів, не міг дозвонитись, 2-3 дня дзвонив, він не брав трубку, і прийшлося йому через головного тренера, через клуб виходити до нього на зв'язок.
Успішна гра Чигринського – привід вийти на зв'язок штабу національної збірної. Про Дмитра все частіше говорять як про претендента поїхати на Євро.
То я не могу там, знаете, указывать, там тренера сборной все решают. Но мое мнение, это готовый игрок сборной. То есть это, ну, скажу такое, может, Не знаю, может, кого-то обижу, но мое мнение, что четыре центральных защитника лучше в Украине – это Хачериди, Ракицкий, Чигринский и Кучер.
Для мене немає от задачі просто переконувати зараз і доводити. У мене є задача дуже добре грати за Дніпро. Від цього в тому числі буде залежати і перспектива мого попадання на збірну.
Востаннє за збірну Чигринський грав більш ніж 4,5 роки тому. Пауза величезна, але не найбільша. Починаючи з 2000-х у збірну після тривалих подібних перерв поверталися Євген Левченко та Артем Кравець. А рекордсмен останніх років Олександр Гладкий. Повернення після 6 років і 3 місяців відсутності. Прізвище Чигринського могло доповнити цей перелік, наприклад, у матчі проти Кіпру, коли у складі збірної був лише один номінальний центральний захисник – Олександр Кучер. Ракицький травмувався, Хачеріді захворів ангіною. Довикликали Селіна та Путівцева, але не Чигринського.
Чому я маю ображуватися? <laughs> Абсолютно, знаєте, що все залежить від того, як я граю в Дніпрі, а ображуватись на що? На те, що я чогось не мав і до сих пір не маю. Ну, знаєте, ви самі зазначили, що я там майже 5 років не в збірній. Тому, напевно, було б образливо, якби я був стабільним гравцем основи, а тут мене не викликали. Ну, тоді, можливо, я міг би на щось ображатися. Ну, не викликали, працюємо. Ну, тобто це не вплинуло там на мій настрій, на моє відношення. То як працював, так і продовжую працювати.
Через 16 днів стане відомо, кого Михайло Фоменко візьме на чемпіонат Європи. Час є, залишається тільки працювати і не ховати далеко телефон, аби не прогледіти можливий дзвінок зі збірної.